Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги пневматичний молот. Це професійний ручний інструмент для ефективної роботи з металом, каменем та іншими твердими матеріалами. Оснащений чотирма змінними зубилами, тому підходить для розчищення іржі, зняття зварювальних швів, видалення плитки та інших ремонтних робіт. Компактний та зручний дизайн забезпечує легке утримання та контроль під час роботи. Завдяки потужному пневматичному приводу інструмент гарантує високу продуктивність та швидке виконання завдань навіть у важкодоступних місцях. Ідеальний вибір для автомайстерень, будівельних робіт та домашнього використання.